Привіт, друзі! Сьогодні у мене огляд прощання. Адже я відпускаю свій перший будиночок. Це великий будинок зі світлом під номером 2752. Натомість я купила йому заміну. Великий будинок з червоним дахом під номером 5302. Та поки обидва будинки у мене, вирішила скористатися можливістю їх порівняти та показати відмінності. Адже неосвіченим оком ці будинки майже однакові. Що ж, мій старий будиночок розкривається лише на 90 градусів. Має велику двосторонню платформу, яка з однієї сторони імітує паркет та виступає продовженням кімнати, а з іншої сторони імітує газон. Має трикутну кутову підлогу для з'єднання кімнат другого поверху, а також сходинки, які чіпляються до будь-якої частини другого поверху, але не можуть стояти самостійно. Тепер роздивимось, як будинок поєднується з іншим стартовим будинком Марії. Їх можна лише поставити поряд, комбінуючи, наприклад, з будівлями магазинів, але не можна ставити один на одного. Для вмикання світла необхідно вставити батарейки. Роз'єм для батарейок ховається зі зворотньої сторони будинка у димарі. Відкриваємо викруткою. Знадобляться дві пальчикові батарейки. Тепер можна увімкнути світло на першому поверсі та на другому. У двох інших кімнатах передбачена можливість встановити додаткові люстри, які купуються окремо. Які ще відмінності? На другому поверсі є можливість відкрити або сховати кімнатку. Загалом будинок виконаний дуже якісно, але кімнатки замаленькі. Що ж я обрала замість нього? Великий будинок з червоним дахом під номером 5302. Він має дві додаткові платформи підлоги, коричневі з кожної сторони. Сходинки можуть стояти самостійно. Найголовніша відмінність – будиночок можна частково розібрати. Знімається кімната другого поверху та дах. І що мені особливо подобається, це комбінація з будинком Марії, завдяки якій ми отримуємо великий, вже насправді великий триповерховий будинок, який розвертається на 180 градусів. І перед нами вже 6 доволі просторих кімнат. Ось так виглядає будинок ззовні. Без будинка Марії він має простору веранду, на якій теж можна розмістити сцену для гри. Подивимось, як увімкнути світло. Роз'єм для батарейок прихований у даху над великим вікном. Відкриваємо викруткою. Знадобляться дві міні-пальчикові батарейки. Закручуємо та повертаємо дах на місце.
Вмикаємо світло. Кожен зі світильників можна увімкнути окремо. Два світильники на першому поверсі та один на другому. В порівнянні з попереднім будинком у цьому є кріплення для фіранок та настінних ламп. Я дуже задоволена, адже з новим будинком я отримала можливість побудувати третій поверх, більші кімнати, можливість розгорнути будинок на 180 градусів та повісити на вікна фіранки, а на стіни лампи. Підписуйтесь на канал Історії Сільванії та дізнавайтеся більше про цей мініатюрний всесвіт. До зустрічі!